А зараз дозвольте мені представити тему «Стрес та репродуктивне здоров'я жінки». Ну що ж, давайте поговоримо про стрес. Дозвольте повернутись, ви бачите, яку я вибрала картинку для цього. І вчені вже довели, що стрес, стрес позитивно впливає на здоров'я чоловіків. Викид тестостеронів, кортизолу в них стимулює вихід енергії та розвиток. Їх, їх психологія та розвиток від цього тільки відіграють. Тобто вирішення проблеми для чоловіка – це є надбання, зростання та поліпшення стану здоров'я, відчуття вирішення проблеми – це відчуття задоволення. Для жінок все навпаки. Стреси вбивають жінок, стреси негативно впливають на жіноче здоров'я і на репродуктивне здоров'я жінок. Ганс Сельє сформулював знамениту концепцію стресу ще на початку минулого століття і в сорок дев'ятому році отримав Нобелівську премію. На неї він номінувався більше десяти разів. Він говорив, що лише декілька ознак дійсно характеризують будь-яку конкретну хворобу, більшість же симптомів є загальними для багатьох різних хвороб. Стрес-система людини має центральні відділи: кора півкуль, гіпоталямус, гіпофіз, епіфіз, лімбічна система, ретикулярна формація, тимус та периферічну ланку, яка представлена наднирниками та нервовими шляхами і рецепторами. Стрес-система забезпечує неспецифічну адаптивну відповідь. Основним результатом активації стрес-системи є збільшення секреції глюкокортикоїдів та катехоламінів, адреналін та норадреналін, які Ганс Сельє назвав головними стрес-гормонами. Вони сприяють мобілізації адаптивних функцій органів і забезпечують збільшення їх енергозабезпечення. Одночасно спостерігається і збільшення секреції соматотропіну, що активує анаболічні процеси в тканинах. Стрес-система мобілізує функціональні системи, відповідальні за специфічну адаптацію в змінених умовах, і координує адаптаційні процеси всього організму.
За сучасними уявленнями, одночасно запускається функціональна система, що поєднує органи різних фізіологічних систем та відповідає за специфічну адаптивну відповідь на дію конкретного стресора. Стресовий стан охоплює функціональні системи, що забезпечують своєю саморегулювальною діяльністю різні показники гомеостазу і поведінки. Також ми маємо згадати, що стресові чинники або стресори – це будь-які достатньо сильні впливи подразників середовища, що можуть спричинити порушення гомеостазу. Для нас всіх зараз це саме і є стрес. Якщо говорити по клас-, про класифікацію, то за природою впливу стресори людини поділяють на групи. Вони можуть бути фізичними, хімічними, біологічними, соціальними, страх, небезпека, конфлікти. І за вихідним джерелом впливу стресори можуть бути зовнішніми, екзогенними, наприклад, травми, і внутрішніми, ендогенними, наприклад, біль. Подивіться на схему механізму впливу стресових чинників. Будь-який стрес призводить до порушення гомеостазу. Це, в свою чергу, активує вищі регуляторні центри. Адаптація функціональних систем призводить до механізмів саморегуляції. В той же час активуються стрес-системи, стрес-реакції і загальний адаптаційний синдром. Функціональні системи викликають так звані специфічно адаптивні відповіді, вони індивідуальні для конкретних стресорів. А от неспецифічні адаптивні відповіді однакові для будь-яких стресорів. І подивіться, за помірною нетривалою дією стресора еустрес виникає, який забезпечує адаптацію і відновлення гомеостазу. А от за сильною тривалою дією стресора може виникати дистрес, що супроводжується тріадою Сельє і розвитком захворювання. Що ж таке загальний адаптаційний синдром? У відповідь на дію стресорів в організмі виникають стрес-реакції, які є складовою загального адаптаційного синдрому, який є сукупністю адаптивних реакцій, які виникають в організмі людини під дією стресорів і спрямовані на підтримання гомеостазу. Є основних п'ять адаптивних ефектів. Це збільшення концентрації в цитоплазмі універсального мобілізатора функцій іонів кальцію два плюс та активацію ключових регуляторних ферментів протеїнкіназ, активація мембранних білків завдяки збільшенню активності ліпаз і фосфоліпаз, мобілізація енергетичних і структурних ресурсів організму, що виражається в збільшенні в крові концентрації глюкози, жирних кислот, амінокислот, спрямована передача енергетичних і структурних ресурсів у функціональну систему, що здійснює дану адаптаційну реакцію, активація синтезу нуклеїнових кислот і білків у різних органах. Стадії стресу.
або адаптаційного синдрому за Сельє. Ви бачите, що їх основних є три. Стадія тривоги, адаптації, виснаження. І якщо дія стресору не припиняється, це може призвести до виникнення хвороби. Перша стадія тривоги або аларм-реакція, короткочасна адаптація, забезпечує негайну мобілізацію захисних сил організму. Так, під дією гормонів у людини збільшується частота і сила скорочень серця, підвищується артеріальний тиск, рівень глюкози в крові, розширюються бронхи, звужуються кровоносні судини тощо. Друга стадія – стадія опірності, довгострокова адаптація, характеризується відновленням порушеного гомеостазу і підвищенням стійкості не лише до дії вихідного стресора, а й до інших стресових чинників. Перехресна стійкість виникає. Синтезуються білки м'язів, утворюються еритроцити для забезпечення додаткових потреб у кисні, збільшується кількість ферментів для синтезу білків у робочих органах, зростає кількість антитіл, що підвищує імунітет тощо. І третя стадія, стадія виснаження, призводить до вичерпання резервних можливостей організму. На цій стадії стрес із мобілізуючого, корисного еустресу перетворюється на шкідливий виснажувальний дистрес. Сельє виділив таку тріаду, яку називають тріадою Сельє, виникає вона в результаті дистресу. Це розростання кори наднирникових залоз, зменшення тимусу, поява крововиливів у слизовій оболонці травного каналу. Ось що називають тріадою Сельє. Тому механізми адаптації між собою взаємопов'язані і мають подвійний характер через здатність переходити із захисних пошкоджуючі та стають основою або складовою розвитку патологічного процесу в організмі людини. Цьому переходу сприяють кілька стрес-факторів різної інтенсивності та тривалості або алостатичне навантаження і особливості організму, що характеризують його реактивність або схильність до різних патологічних процесів. Таким чином, із загальної ланки адаптації стрес-реакція перетворюється на неспецифічну ланку патогенезу різних захворювань. Ось про що ми й будемо говорити. Якщо ми говоримо про вплив стресу на репродуктивне здоров'я жінки, то в першу чергу маємо на увазі систему регуляції менструального циклу. Стрес, зміна способу життя, фізичні навантаження призводять до дисбалансу Ф С Г Л Г, які виробляються гіпофізом. Запалення може впливати на процеси овуляції. Виникає овуляція без лютеїнізації або ановуляція. Ановуляція може призвести до персистенції фолікула, виникнення кіст або полікістозу яєчників. Ановуляція завжди пов'язана з дефіцитом прогестерону. Виникає надлишок естрогенів.
Гіперпролактинемія як наслідок та причина дисгормональних порушень. Також може виникати гіперандрогенія. Все це призводить до виникнення дисменорей, непліддя, невиношення вагітності, гіперплазій ендометрія, мастопатій, мастодиній, виникнення дисменорей, фіброаденом. Гіперандрогенія завжди пов'язана з вірилізацією, акне та гірсутизмом. Звісно, що вплив зовнішніх факторів на регуляцію менструального циклу дуже серйозний, особливо зараз під час наших подій в Україні. Всі ми знаходимося в умовах хронічного стресу, дуже часто це проявляється депресіями, але треба триматися, не будемо опускати руки. Все ж таки хронічний стрес викликає активацію гіпоталамо-гіпофізарно-гонадальної вісі, що змінює нейромодуляторний каскад, який регулює вироблення гонадотропін-релізинг гормону. Це, в свою чергу, викликає функціональну гіпоталамічну аменорею та наслідком є хронічна ановуляція для жінок репродуктивного віку безпліддя. Віддалені наслідки стресу для репродуктивного здоров'я жінки. Знову таки принцип метелика, про який ми сьогодні згадували. Ну, здається, порушення менструального циклу, ну, якась там, якесь там кровомазання невелике, можливо, затримки менструації, ну і непогано, більше часу для більш активного життя, але ж подивіться, що може стати наслідками. Якщо ми маємо на увазі гіперменструальний синдром, анемія, порушення гормонального балансу, позаматкова вагітність, говорили вже сьогодні про це, безпліддя, новоутворення, ендометріоз, випадіння волосся, акне, головний біль, розлади неврологічного та психоемоційного станів. Звісно, не можна не згадати про вплив стресу на сексуальне життя. Страх негативно впливає на якість сексуального життя та сексуальне бажання. Усі ці чинники загрожують тривалості та якості нормальних інтимних стосунків подружніх пар, що може мати вплив на одну з найважливіших сторін суспільного життя – сім'ю. А особливо, коли сім'я живе не разом. Ви знаєте, скільки наших жінок та дітей мали поїхати з України, щоб зберегти просто своє життя. Тому порушення овуляції обумовлені порушеннями гормональної регуляції на різних рівнях. Це знижена або підвищена функція щитовидної залози, недостатнє вироблення статевих гормонів, недостатність гіпоталамо-гіпофізарної системи, гіперфункція наднирникових залоз.
Що ж може допомогти? Завжди ставлю собі таке запитання. І один з препаратів – це препарат Lady Vista Vital компанії Vista. В склад препарату входить міоінозитол, фолієва кислота та вітамін бе дванадцять в дуже високих дозуваннях. Що ж таке, давайте згадаємо інозитол або вітамін бе вісім. Інозитол – це циклічний поліол, не істинний вітамін, а вітаміноподібна речовина, оскільки більшість її виробляється самим організмом людини, і добова потреба організму дорослого в інозитолі складає від чотирьох до восьми грамів. Міоінозитол бере участь у метаболізмі глюкози. Він є вторинним меседжером фолікулостимулюючого гормону і безпосередньо бере участь в фолікула та оогенезі. Міоінозитол регулює проліферацію та дозрівання гранульозних клітин у яєчниках. Еф ес ге індуковане вироблення антимюллерового гормону, розвиток та транспортування зрілих ооцитів, покращує якість ембріонів. Ось яка його роль в репродуктивному здоров'ї жінки. Міоінозитол рекомендований для покращення фертильності. Інозитоли включено в керівництво Європейського товариства репродукції та ембріології людини ЕШРЕ. Він має виражений, виражений синергізм з фолатами та бажано використовувати міоінозитол саме з фолатами. Застосування міоінозитолу у поєднанні з фолатами є важливим ресурсом корекції репродуктивних порушень у жінок. Фолати, фолієва кислота, ми всі знаємо їх роль цього вітаміну для профілактики аномалій розвитку, в першу чергу нервової системи плода. А сучасний підхід до корекції репродуктивних порушень – це зменшення навантаження гормональними препаратами та модуляція відповіді клітин. Ми про це вже сьогодні теж згадували для дівчат в періоді статевого дозрівання. Також ми маємо підвищувати чутливість клітин яєчників до дії гормонів, тобто у подоланні свого роду субклінічної резистентності клітин до дії еф ес ге, ел ге, інсуліну. Відповідь клітин на вплив гормонів істотно залежить від рівня міоінозитолу. Тому препарат Леді Віста, який має в своєму складі міоінозитол разом з фолієвою кислотою та вітаміном бе дванадцять, нормалізує гормональний баланс в жіночому організмі.
Синтезує гормони, зокрема інсулін, тестостерон, пролактин та гонадотропіни. Підвищує фертильність, покращує дозрівання якість ооцитів, підвищує чутливість рецепторів до інсуліну, репродуктивних гормонів, факторів росту, катехоламінів, сприяє правильному розвитку ембріона, покращує метаболічні процеси в клітинах. Якщо говорити про метилтетрагідрофолат, то він, звісно, відіграє важливу роль у метаболізмі амінокислот, синтезі білка та нуклеїнових кислот, насамперед Д Н К та Р Н К та відновленні хромосом, сприяє виробленню деяких гормонів та гормоноподібних речовин, бере участь у процесі клітинного поділу, формування та роботі кровотворної та імунної систем, сприяє засвоєнню вуглеводів, покращенню вироблення енергії в клітинах, бере участь в регуляції рівня цукру в крові, сприяє підвищенню чутливості клітин до інсуліну. Вітамін Б дванадцять нормалізує гормональний фон, покращує процеси поділу клітин, синтезу нуклеотидів, покращує засвоєння та сприяння дії фолієвої кислоти, знижує ризик розвитку інсулінорезистентності, бере участь у регуляції рівня глюкози в організмі, покращує формування епітеліальних клітин, бере участь у нормалізації імунітету, покращенні енергетичного обміну в клітинах, відіграє важливу роль у функціонуванні кровотворних органів, нормалізує кровотворення, знижує ризики розвитку анемії. Дуже зручний спосіб застосування – одне саше на добу. Упаковка забезпечує повноцінний місячний курс лікування при стандартній схемі застосування одне саше на добу, тому що в упаковці тридцять саше. І, звісно, значення має і фармакоекономічність лікування препаратом європейського виробництва. Перевагами застосування Lady Vista Vital є те, що дозування міоінозитолу покриває до дев'яноста відсотків потреби в інозитолі. Фолат четвертого покоління забезпечує сто відсотків біодоступність, незалежно від можливих поліморфізмів генів фолатного циклу. Вітамін Б дванадцять сприяє кращому засвоєнню, засвоюванню <clears throat> фолієвої кислоти та синергічності дії, знижує інсулінорезистентність, знижує рівень андрогенів, усуває андрогенні порушення у жінок, сприяє відновленню функцій яєчників, овуляції, метаболічних і гормональних показників. Тому прийом міоінозитолу і фолієвої кислоти вдвічі на добу протягом десяти з половиною тижнів дозволяють відновити менструальний цикл та овуляцію. У сімдесяти відсотків пацієнток з С К П Я і у понад п'ятнадцяти відсотків жінок наступає вагітність, за даними е, авторів. І ми маємо розуміти, що призначаючи препарат Lady Vista Vital, ми надаємо формулу жіночої фертильності. Тому пропонуємо цю дієтичну добавку для жінок, які планують свою вагітність. Це профілактика ускладнень Профілактика вроджених вад нервової системи плода та стимуляція регуляції менструального циклу на всіх рівнях. Леді Віста Вітал – препарат, який я пропоную вашій увазі. Дякую вам за увагу.